Вітаємо! Це інформаційний дайджест Міністерства оборони України. Сили оборони продовжують зосереджувати основні зусилля на недопущенні просування ворога в глибину української території, зриві ворожих планів щодо встановлення контролю над всією територією Донецької області та частиною Харківщини. Продовжуються контрдії поблизу Вовчанська. Ворог зазнає суттєвих втрат у озброєнні і живій силі. Що зміниться 18 травня для тих, хто ще не у війську? Усі призовники, військовозобов'язані та резервісти протягом 60 днів мають з'явитися до ТЦК, у ЦНАП або скористатися електронним кабінетом і пройти звірку персональних даних через застосунок «Резерв Плюс». Він буде доступний для завантаження на смартфонах через App Store та Google Play Market з 18 травня. Резерв Плюс надає можливість оперативного оновлення даних та доступу до інформації у реєстрі «Оберіг». Це зручний спосіб виконання обов'язкової процедури оновлення особистих даних. Після оновлення даних у застосунку ви зможете побачити інформацію з реєстру «Оберіг» щодо себе. Якщо людина має статус непридатного і виключена з військового обліку, то їй не потрібно оновлювати дані. Згідно з законом, кожен чоловік від 18 до 60 років має носити при собі військово-обліковий документ. Наразі військово-обліковими документами є для призовників посвідчення про припис до призовної дільниці, для військовозобов'язаних і резервістів військовий квиток. Чи можуть вручити повістку на роботі? Відповідно до положень порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, а також роботодавці, керівники підприємств, установ і організацій здійснюють оповіщення, вручення повісток, ознайомлення із наказами про необхідність прибути до ТЦК. Що робити тимчасово непридатним? Розпочнемо з того, що направлення військовозобов'язаних на військово-лікарську комісію може бути видане лише після оновлення персональних даних. Громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до 4 травня 2024 року, протягом 9 місяців підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Автоматичного переведення до категорії придатних чи непридатних у чинному законодавстві не передбачено. Питання про придатність чи непридатність до військової служби вирішує виключно ВЛК. Чи правда, що у громадян вилучатимуть авто? Виконання військово-транспортного обов'язку передбачатиме можливість залучення для потреб ЗСУ автомобільної та спеціальної техніки, яка належить на праві власності центральним та місцевим органам виконавчої влади, іншим державним органам, органам місцевого самоврядування, підприємствам, установам і організаціям, а також громадянам. Не підлягає передачі Збройним силам України, іншим військовим формуванням транспортний засіб, що належить на праві власності громадянину, у разі відсутності у нього права власності на інші транспортні засоби.
Свіжі фрукти і якісні продукти для армії. Міністерство оборони України затвердило зміни до каталогу харчування Збройних сил України. Пропозиції були спільно напрацьовані Міноборони та державним оператором тилу, який вже оголосив закупівлі продуктів для ЗСУ на друге півріччя за оновленим переліком. Насамперед, новації сприятимуть покращенню якості харчування військовослужбовців. Зокрема, перелік доповнений різними видами спецій, круп, риби та консервів. Крім того, консервовані фрукти будуть частково замінені на свіжі. До деяких категорій продуктів прописані додаткові вимоги. Зокрема, борошно, макарони, рибні консерви та ковбаси будуть закуповуватися лише найвищої якості. Арсенал війська поповнився новими зразками озброєння. За минулий тиждень Міноборони допустило до експлуатації у війську ще 18 зразків озброєння та військової техніки. Відтепер зазначені зразки можуть бути закуплені для підрозділів Сил оборони у виробників коштом державного бюджету. Віримо в перемогу. Працюємо задля перемоги.